Я його знав ті часи, коли це був трохи інший Янукович. Можете вірити, можете ні, але тоді він у 2004 році боявся, що може пролитися кров. Тоді в нього були якісь оглядки на щось інше. Врешті-решт, тоді ще не було йому за що хапатися так пазурами, як це відбувається сьогодні. Мені здається, що сьогодні він надзвичайно, перше, заматьорів. Друге, те, що відбувається сьогодні в країні, він навчився не звертати увагу на людей взагалі. Він відірвався в інший світ, тоді він трошки був приземленіший. І коли сьогодні планують цей майдан, який є, координувати десь, корелювати з тим, що було у 2004 році, чи навіть більше з 2001, чи взагалі з 90-м роком, то мені здається, це досить велика помилка. Ми стикаємося зовсім з іншою владою, і якщо тоді ми могли говорити про поліцейський режим, сьогодні треба, мені здається, говорити і оцінювати всі плани на майбутнє про бандитську систему режиму, не режим, не владу навіть тільки, а коли міліція відіграватиме все меншу і меншу роль в захисті влади, а все більше і більше будуть відігравати ті, кого називають тітушками. І от коли, якщо раніше ще того ж самого Януковича до цього ставлення було таке зверхньо гидливе, то сьогодні він не соромиться того, що його фактично захищають, і основні акції все більше і більше робитимуть, починаючи від 18 травня і в майбутнє далі, все-таки саме бандитські формування, яких сьогодні підняли. На превеликий жаль, ми дійсно стикнулися з тим, що цей майдан і далі боротьба, його головне вибори 15-го року будуть абсолютно в інших умовах.